Що ж такого небезпечного можуть приховувати мімімішні пози жінок? Жест звіра. Таку назву цьому жесту, яка говорить сама за себе, дали в книгах по нейроанатомії. Так двома жестами зрозуміти, що перед вами людина, яка вас не поважає.
Всім привіт, мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Попереднє моє відео було дуже важким і, до речі, ось воно, якщо ви його пропустили. Тому сьогодні я вирішила для вас зняти таке легке, дуже легке, ненапряжне відео. Це ніби як сама доля мені <laughs> його підкинула. Я відкрила TikTok і буквально третє відео, яке мені там було, це відео сьогоднішньої нашої персонажки. Її звати Лілі. Лілі – експертка з невербальної комунікації. Тобто вона нам розповідає, що ж насправді означають ті чи інші жести.
Поза, якою ви дуже часто користуєтесь і точно не знаєте, що ви цим зваблюєте. Поїхали. Ось така от самозвичайна поза на дивані. Якщо вона в домі, на своєму дивані, це зручна поза, сидіти, дивитися телевізор. Але якщо ось така поза по-турецьки на чужому дивані, в гостях, на чужому кріслі або на чужій підлозі, то свідомо чи несвідомо, але ви зваблюєте людину, з якою спілкуєтесь. Хоча може бути абсолютно нічого звабливого. Ви можете розмовляти, ви можете веселитися, ви можете бавитися, ви можете шуткувати. Це не буде ніяких проявів сексуальності. Але запам'ятайте, люба ось така відкрита поза жіноча завжди говорить про те, що готова до продовження. Така вона психоанатомія.
Психоанатомія, вона така. Я знаю, про що ви думаєте, я зараз про це скажу, але мені цікаво, що таке психоанатомія. Я тут постійно пізнаю якісь нові слова з цими тікток-експертами. Ну, нічого такого не знаходить. Навіть Google не знає, що таке психоанатомія, але давайте повернемось до нашого відео. Авторка каже, що якщо ти сидиш у такій позі, яка взагалі не є сексуалізованою, на мій погляд, типу взагалі це не читається. Це по-перше. А по-друге, вона каже, що може бути, що контекст розмови взагалі може бути не сексуальний. І це щось, що може потенційно бути небезпечним, і це не ок, тому що ти, наприклад, можеш прийти до свого друга, з яким ти знайома, там, не знаю, 100 років, сидіти з ним, спілкуватися у ось такій от позі, а він надивиться цих відео і подумає, що ти його зваблюєш, і полізе до тебе цілуватися. І це мінімум може бути зіпсований вечір, а максимум може бути і зіпсована дружба. Наступне відео страшне.
Жест звіра. Таку назву цьому жесту, яка говорить сама за себе, дали в книгах по нейроанатомії. Хочу сказати, що всі жести, які я вам показую, я спочатку бачу в житті, аналізую, а потім підтверджую їх книгами психоанатомії та нейрожестикуляції. Так ось, цей жест я бачила один єдиний раз в житті. І я не знаю, можливо, від того, що я знаю, що він означає, але у мене, чесно, захолола кров. Я сиділа в кав'ярні, і навпроти сиділа пара, молода пара, і хлопчина робив ось так.
Потирав пальцем свої зуби. Нічого агресивного. Вони посміхалися, вони спілкувалися. Це скритий агресор. Просто знайте, що цей звір обов'язково вилізе в якийсь момент і може наробити біди. Будьте обережні.
Чел сидить у кав'ярні з дівчиною і такий сидить. Вранці світла не було, почистив я зуби чи не почистив. Або, наприклад, вони до стоматолога ходили, він повертається назад. А знаєте, коли стоматолог робить оцей укол, то у тебе просто потім половина обличчя ти її не відчуваєш. І він такий сидить, думає, блін, коли я буду ті зуби вже відчувати, щоб я зможу нормально каву випити, і вона отак от не вилилась. І оце сидить, він зуби потире, або зуб у нього болить, або що завгодно, що завгодно може бути. Може, це його коронний жест, може він так постійно робить. А йому вже переписали, ну, не багато, не мало, жест звіра. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке в житті, коли ви потирали зуби? Можливо, ви так само приховані звірі, і звір просто ще не вибрався на поверхню, а може вже й вибрався. Вся ця штука з читанням жестів і всього такого, вона стала дуже популярна після серіалу «Теорія брехні». Він виходив, по-моєму, десь у 2009-2010 році, і він був натхнений книгою, яка теж називається «Теорія брехні». І цей серіал став наймасштабнішою рекламою цієї книги, тому що після серіалу просто цю книгу розгрібали, вона стала світовим бестселером, серіал став дуже популярним, серіал підсилював книгу, книга підсилювала серіал. Був якийсь час, коли люди вірили, що дійсно можна якось читати інших людей, так само, як в серіалі, якщо вивчити всю цю науку. Хоча насправді з реальністю воно має не так багато спільного. Люди різні, вони можуть робити зовсім різні жести через різні причини, і один і той самий жест може означати у різних людей різне. Тому це все, всі оці течії, які намагаються по жестам побачити людей, це все признано псевдонаукою, тому що у реальності воно <laughs> має мало шансів на виживання. Наступна поза, яку ви теж робили 100% у своєму житті, але не знали насправді, що вона означає.
Одна поза, яка покаже вам, чи готова людина з вами починати флірт, чи взагалі готова вона з вами розмовляти, чи бажано обійти стороною і взагалі не натикатися на стінку. Якщо лівою ногою перекрити праву ногу внизу кісточки, ось так. Це означає, що вона підсвідомо готова до флірту.
Хочете прикол? Я буквально зараз стою у ось такій позі. Це що значить, що я зараз підсвідомо готова до флірту з вами?
Якщо навпаки, правою ногою перекрити ліву, вона не готова навіть почати розмову з вами.
Тобто навіть не пробуйте, тому що наштовхнетеся на стіну непорозуміння. Якщо людина робить переминання з правої на ліву ногу, вона дійсно не розуміє, що відбувається. Вона не знає, в яких відносинах ви зараз з нею, що їй далі робити, і вона трошки навіть роздратована від того, що не розуміє, що відбувається.
Стоїте ви в черзі в туалет десь під стіночкою і переминаєтесь отак от з ноги на ногу, а ваш чоловік або коханий вже думає, що у вас там якісь буремні думки не про те, як би там встигнути в туалет, а про те, що між вами там щось відбувається і ви не впевнені в чомусь. Або надягли ви незручне взуття, і ви так само так от переминаєтесь, воно вам незручно, ви якось хочете, може і так, і так, щоб якось, ну, ніби не таке воно незручне було, щоб не так воно вам тиснуло. Ну, от що завгодно буває. Або ви там якось переживаєте, або так трошечки пританцьовуєте того, що музичка якась там в закладі грає. Але ні, там уже якісь чоловіки, які б побачили це відео, вони б уже подумали, що ви або фліртуєте, або навпаки не фліртуєте, то фліртуєте, то не фліртуєте, то взагалі не розумієте, що відбувається. Це ж треба придумати ще такі пози, які людина робить майже кожного дня просто так багато разів. І якщо чесно, я навіть не знаю, у якому вакуумі мають жити люди для того, щоб ці поради вони дійсно спрацьовували. Це вони мають бути якось всі вирощені на якомусь одному конвеєрі і всі бути повністю однакові, вирощені в одних і тих самих умовах. І, можливо, тоді одні й ті самі пози будуть означати одне й те саме. І то не факт. Навіть у близнюків характери різні. Наступна інформація вам буде дуже корисна, тому що ви дізнаєтеся, можливо, ваша поза заявляє комусь, що ви його не поважаєте. Або навпаки, можливо, ваші друзі підсвідомо якось говорять вам, що вони вас не поважають.
Як двома жестами зрозуміти, що перед вами людина, яка вас не поважає, яка егоцентрична і самозакохана? Перший жест – це коли людина, розмовляючи з вами, не дивиться вам в очі. Це не про сором'язливість, це не про закоханість, це не про невпевненість в собі. Очі тоді ховаються вниз, в сторону. Це людина, яка розмовляє з вами, дивиться десь над горизонтом вашої голови. Ось так от. Їй паралельно, що ви думаєте про те, що вона говорить? Взагалі слухаєте ви її чи ні? Другий жест – це коли людина, розмовляючи з вами, знову ж таки не дивиться на вас, але зайнята, дуже зайнята якимось предметом. Наприклад, вона розмовляє і роздивляється до малесеньких дрібниць якусь річ. Що ж робити в такій ситуації? Перше, підніміться до рівня його очей. В другій ситуації заберіть у неї цяцьку. Людина взбіситься. А знаєте, чим це прекрасно? У вашому оточенню мінус людина, яка вас не поважає.
Я б не взбісилась насправді, але я б дуже здивувалася, тому що я роблю всі ці речі, я і дивлюсь кудись, щоб зосередитись, а іноді я просто беру, у мене, наприклад, є отакий шнурок або ще щось таке, або в мене я постійно ношу якісь каблучки, я теж їх можу якось перебирати, ще щось таке.
Тому що мені треба зосередитись. Якщо я, наприклад, розповідаю про щось, щоб я не відволікалась на вулицю, тому що я можу відволіктися і забути, про що я там говорю. Тому для того, щоб краще розповісти, для того, щоб краще зосередитись, я якраз це і роблю. І я уявляю собі, розповідаю я людині якусь історію, вона в мене отак от вихватує це і злосно на мене дивиться. Нічого не робила, просто розповідала щось людині, а людина там собі подивилась таке відео, накрутила себе там всередині. Це може бути такий привід для якоїсь срачки. Ну, не срачки в туалеті, а срачки-ругачки. В цілому можна щось розповісти іншим або дізнатися про себе не лише за допомогою якихось секретних засобів, а і, наприклад, за допомогою парфумів. Насправді це перші парфуми мої від нішевого українського бренду, і мені немає з чим порівнювати, але те, що я бачу, це просто шикарно. Я хотіла щось на осінь, тому що я люблю, коли я купляю аромат на початку якоїсь пори року, для того, щоб вона в мене асоціювалась повністю з цією порою. І я хотіла щось таке осіннє, щось в міру важке, але не солодке, тому що тут, до речі, є прикольний солодкий аромат, і він мені так сподобався за описом, але, на жаль, я не люблю занадто солодкі парфуми, а це для мене просто ідеально. Воно називається West Village, і в інстаграмі бренду є ось такий опис до цих парфумів, але мій опис саме ідеальна осінь. Я шукала парфуми, які будуть не конфліктувати з осінню, а саме її доповнювати. Щось з такими деревними нотками, нотками листя, чогось такої якоїсь природи. І це аромат, коли ти хочеш гарно вдягнутися, уже не по-літньому, а саме по-осінньому. І йти по місту, коли вже не спекотно і ще не холодно, ідеальна погода для того, щоб сидіти в кав'ярні, на літній терасі, пити капучино, а потім вам вже стає трохи холодно, вам приносять пледи, і ви сидите в цих пледах, говорите про все на світі, замовляєте собі ще і ще капучино, і навколо вас ідеальна золота осінь. І я дуже щаслива, що вгадала, тому що насправді мені парфуми дуже рідко якісь подобаються, і я боюсь їх замовляти в інтернеті, але тут не прогадала. І якщо ви теж любите купувати собі на сезон парфуми, там дуже багато класних, і вони дійсно стійкі, вони класно розкриваються на шкірі. І за промокодом Наумова буде знижка 15% на всю продукцію. Там є не лише парфуми, там є свічки, тобто можна своїм улюбленим ароматом зробити так, щоб пахла оселя. Або якщо ви не впевнені у тому, які парфуми ви хочете, там є маленькі по 3 мл, і ви можете замовити собі декілька штучок і подивитися, який вам найбільше сподобається, і потім уже замовити повну упаковку. Або не замовити, або взяти і замовити <laughs> багато по 3 мл і кожен день пшикатись чимось новим.
Повертаємось до секретів у позах людей, ну, в позиціях, у жестах, вибачте, людей. І тут є ще відео, як розпізнати таку от маніпулятивну жінку.
Максимально ніжна і жіноча поза. Таке чітке і без прихованості зваблення. Ніжність, жіночність, кокетство. От що може такого небезпечного ховатися поза? Ну, якщо це сплошна милота. А під оцією милотою, під оцією ніжністю і жіночністю ховається професійна маніпуляторша. Будьте обережні.
А чому? Чому професійно? Тому що такі пози наіграні і ніхто в реальному житті так не сидить і так не робить. Можливо, через це, але б мені хотілося більше якоїсь інформації, більше контексту. Зрозуміло, можливо, що людина хоче маніпулювати, або не хоче, можливо, це в неї якесь перше побачення, і вона нервує, десь у фільмі якомусь побачила, або теж у TikTok якихось експертах побачила, що треба так сидіти, і тоді це чоловікам <laughs> подобається, або ще щось таке.
Ось в цьому відео чоловіки мені писали, це натяк на інтим, а можна якось конкретніше натякати?
Бачите, ні чоловіки, ні жінки не зрозуміли, що це поза для зваблення. Може, це не поза для зваблення, якщо її ніхто не розуміє, що це зваблює.
Можна поконкретніше. Дві пози для уже існуючих пар, для коханців, партнерів чи подружніх пар. І чоловіки, для вас, щоб жінці не довелося ось так відверто натякати. Перша поза дуже схожа на позу, яка була ось в цьому відео. Теж максимально відкриті бедра, поза тут по-турецьки, але так само відкриті і плечі, тобто тіло максимально відкрите. Це поза пристрасті, говорить про те, що буде ох, як гаряче. Головне, щоб він зрозумів ці натяки.
Я не знаю, як тут можна зрозуміти ці натяки, тому що я ніколи в житті не бачила, щоб жінка так сиділа, і це був якийсь натяк на секс, тому що це не виглядає як натяк на секс. І суб'єктивний погляд. Напишіть у коментарях, може, ви теж так зваблювали, або вас так зваблювали, а я просто, знаєте, не в темі.
Знаєте, коли класно робити цей жест? Коли ви в великій компанії сидите ось так і дивитесь на свого коханого. І знаєте, він побачить і зрозуміє. І вечір ваш продовжиться уже не тут.
Я розумію саму концепцію таких от натяків, щоб ви у великій компанії, ніхто там не бачить, і це має бути теоретично щось прихованіше. Може, це просто все велика іронія і все, а я тут повелася.
Якщо ви бачите, що людина стоїть перед вами ось так, закривши міцно свій живіт зціпленими руками, пальці в цей момент не роблять ніяких рухів, це зовсім інші жести. Знаєте, ця людина захищається від вас, від вашої активної і агресивної енергії, захищаючи свою енергію. Це захист броня, броня від удару в живіт. Звісно, ви не планували нікого фізично бити в живіт, але ви дуже енергетично активні, і людина від вас захищається.
Я зазвичай в такій позі стою, коли в мене місячні, це в мене живіт болить, знаєте, так погано, важко, і ти маєш стояти по якійсь причині, маєш стояти, не можеш сісти, не можеш нікуди йти, а тобі так погано, тобі так тошнить якось, ну, голова трошечки крутиться, і ти так оце стоїш і чекаєш, коли вже та пігулка подіє.
Потрібно зрозуміти, що один і той самий жест в різних обставинах, з різним контекстом і в різному емоційному стані може означати абсолютно різні речі.
Нарешті авторка це сказала. Браво! В різних обставинах вона ще забула додати, що з різними людьми і в різному контексті, і в різному настрої одні і ті самі пози можуть сприйматися по-різному. І, звісно, є якісь речі, які нас можуть там об'єднувати, є якісь речі, які ми, звісно, можемо зчитувати. І це все працює у совокупності. Коли ми бачимо людину, бачимо, наприклад, її позу, чуємо інтонацію в її голосі, бачимо на обличчі якісь риси, знаємо контекст цієї ситуації. Логічно, що якщо ви тільки що посварилися, і людина виражає якісь емоції, невзадоволення чи образи, то зрозуміло, через що це. А якщо вона в цей момент ще стоїть якось ногу за ногу і все таке, то це не значить, що вона хоче з вами фліртувати, тому що контекст цього зовсім інший.
Давайте я візьму один жест і спробую його відіграти вам в різних обставинах покусування губи. Один жест. І абсолютно три різних пояснення оцього жесту. Накусала собі губу.
Ну так, а який тоді взагалі сенс? Який сенс у цих відео, який сенс у цій псевдонауці, який сенс у цьому всьому, якщо жести трактуються по-різному в різних ситуаціях? Ну, типу, це ми і так знаємо. Жести бувають різні, люди ці жести сприймають по-різному, і все може бути по-різному. Клас, ми це, в принципі, і до того, як почали дивитися це відео, знали. Це не секрет. З якими знаннями ви на моє відео прийшли, з тими знаннями ви і пішли, з чим я вас і вітаю. І на цьому моменті я хочу нагадати, що в мене є Інстаграм, і я намагаюся його активно вести зараз, тому якщо ви туди підпишетесь, я буду тільки за. Там я знімаю різні відео, знімаю, як я збираюся кудись, показую різні образи. Також ви можете стати спонсором цього каналу і дивитися мої відео раніше за інших. Ось так от. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.
Що ж такого небезпечного можуть приховувати мімімішні пози жінок? Першу позу про професійну маніпуляторшу ви можете подивитися ось в цьому відео. А друга поза, як я обіцяла, схрещені ручки, ось в такій трошки незручній позі, але дуже милій, яка просто просить про ніжність і любов. Зазвичай ця поза направляється поглядом конкретно до одного. Що ж такого небезпечного може приховувати цей мімімішний жест, патологічну ревнивицю? Знаєте, чоловіки, якщо ви поведетеся на такий жест, ви будете мати ніжну, турботливу кохану, але неймовірно ревниву. Вона буде ревнувати вас не тільки до майбутнього, але й до минулого.